І одразу найгарячіша новина. K S E стала власником комплексу будівель гольф-клубу на Оболоні. Попри війну, ми продовжуємо розвиватися. І цей кампус буде для інженерів, математиків, урбаністів, психологів, ну тобто усіх, хто потрібен Україні для стійкості та відбудови. Два роки пошуку та сто сорок переглянутих об'єктів не дарма. Новий кампус за духом нагадуватиме Гарвард чи Массачусетський технологічний інститут. Поруч затока Дніпра, буде академічне веслування. А ще, ну звичайно ж, майданчик для гольфу. Ключові факти. У новому кампусі зможуть навчатися до двох із половиною тисяч студентів. Така наша амбітна ціль до двадцять сьомого року. Серед іншого, це велика бібліотека, сучасні аудиторії, makerspace, івент-хол, офіс ветеранів. Ну і, звичайно ж, укриття. Вони будуть інтегровані в навчальний процес як повноцінні аудиторії. До речі, територія нарешті стане відкритою, ба більше, у планах відновити тут літній кінотеатр. Самі з нетерпінням чекаємо на відкриття. А як вам?
Цього разу для абітурієнтів бакалаврату знайомство з K S E почалося саме з укриттів. Під час реєстрації гостей на Open Day була оголошена повітряна тривога, тож абітурієнти разом з батьками мали змогу переконатися не лише в безпеці, а й в безперебійності навчання у кампусі, адже укриття K S E обладнані в повноцінні лекторії. До слова, кампус оснащений найкращими генераторами та Starlink, тому блекаут нас абсолютно не страшить.
Ми в своєму університеті, ось ми прийняли рішення, що ми залишаємося, ми залишаємося в Києві. Ми працювали тут протягом а, всього вторгнення, побудували ті укриття, які ви бачили, для того, щоб було безпечно вчитися. Ви вже бачили, що ці укриття – це не просто місце, де можна ховатись, там є аудиторії. Тобто під час тривоги ми спускаємося вниз і е, робимо математику, робимо статистику, мікроекономіку і таке інше.
В K S E турбуються за безпеку не лише власних студентів. триста вісімдесят шість школярів на Житомирщині тепер теж можуть навчатися навіть під час тривог. У ліцеї селища Червоне відкрили оновлене укриття. Просторе, з освітленням, вентиляцією, санузлами і гідроізоляцією. Раніше там було сиро й шумно, тепер безпечно і комфортно. Очне навчання повернулось. Після ремонту школярі знову сіли за парти. Відтак навчання стало в рази ефективніше, аніж онлайн. Укриття облаштовано в межах ініціативи K S E Foundation «Захисток. Безпечна освіта». Найбільший благодійник проєкту – Raiffeisen Bank. Це вже дев'яносто дев'ятий простір, створений фондом для навчання у тринадцяти областях України. І не сумнівайтеся, буде сто і більше таких просторів, адже ми отримали сертифікацію доброчесності від C A F America. K S E Foundation включено до глобального реєстру благодійних організацій, які відповідають міжнародним стандартам прозорості.
І наша прозорість – це не новина. Новина в тому, що новий статус відкриває можливості отримувати пожертви через платформу сі ей еф America, а це підсилює фінансування гуманітарних ініціатив та підтримки як наших студентів KSE University, так і загалом ініціатив фонду по всій Україні. Більше користі, ніж шкоди. KSE Institute оцінили наслідки вилучення двохсот тридцяти мільярдів євро заморожених російських активів. Критики ідеї говорять про прецедент конфіскації суверенних активів. Однак у висновку звіту наші аналітики пояснюють, таким чином агресор може дозволити собі війну проти сусідніх держав без суттєвих фінансових наслідків, дозволити Росії дестабілізувати мир у Європі та водночас зберегти недоторканними її закордонні активи означає підірвати самі засади міжнародного права. Тим більше такий прецедент вже є. З дві тисячі двадцять другого року Росія вилучила понад п'ятдесят мільярдів доларів заморожених іноземних активів. І не планує зупинятись. Тож двісті тридцять мільярдів євро, доступних для захисту Європи та відбудови України, стануть в нагоді, якщо Сполучені Штати справді зменшать підтримку України. Тоді європейським країнам доведеться брати на себе значно більшу частку тягаря оборони від російського агресора. Дякую, що додивилися до кінця. Підпишіться, якщо досі не підписалися. Нам є що розказати. Побачимось.